Ти точно не захочеш більше собі ніякої 25-ки, окрім цієї, після перегляду цього відео. Це в нас йде оновлений ДМТЗ 244 Х. Дані модельки постійно щось дороблюється, все покращуємо для вашого комфорту. І сьогодні вам розкажу про оновлення. Трактор був бомбезний, залишився в тій самій ціні і з набагато ще більшими допрацюваннями. Ну, дивіться, якщо коротко, це йде на трактор на 24 кінських сили, трьохциліндровий, повноприводний, з реверсом, на базі 50-ки, з вагою 50-ки, можна навіть так сказати, 40-ки такої хорошої. Ось понижені, повишені, блокіровка, йде ось такий навісик, ну, дуга, і йде в комплекті з ним також і дашок. Євронавіска на крюках, змінні яблучка, є компресор, є ресивер, є виносний паливний бак та широка резина, рівна підлога та двохдискове зчеплення. Ось, до речі, тут зараз на відвантаження сороковочка. Так що, якось так. Починаємо. Дивіться, що допрацювали. Поставили базу 50-очного трактора. Величезний передній задній міст. Величезніший задній міст також присутній на цьому тракторі. Зразу кажу, 60-та полуось. Немає такої бази ні на одній 24-ки, не кажучи навіть, ой, не кажу, ні на 40-ках немає такої бази, на 50-ках, як тут на цій 24-ці. Йдемо далі. Широка резина, передня 7,50 на 16, 11,2 на 24. Виносний додатковий фільтр на гідравліку, 2 НШ насоса. Добавили ще грузів, поставили фаркоп. Спереду зараз у нас стоїть, тут виходить 110 кг. 110 чи 120, вже точно не пам'ятаю. Посилили рамку. Дивіться, з якого товстого металу. Чого посилили? Тому що був такий момент, привезли перші 24-ки, і тут рамка була тоньша, а грузів було багато зверху. Я пам'ятаю, привезли трактора до клієнта, він мені скидає, оця рамка просто <laughs> відвалилася. Ну, не знаю, якщо будеш бачити це відео, прокоментуй цей момент. Ну, було таке, скривати нема чого, зробили висновки і доробили. Величезніша просто посилена рамка зараз де. Двигун КМ385, передні грузи сказав, фаркоп сказав, широку резину сказав, компресор, трьохциліндровий двигун. Компресор, до речі, вмикається і вимикається дуже зручно. Тут оця є моделі, де оця трубка йде ось тут, а його нереально вимкнути. У нас все зроблено, все чікі-бомбоні.
Ви просили, ми зробили, як то кажеться. Турбіна, само собою, бумажний фільтр поставили, дуже легко обслуговується. 4-5 защолочок відкрив, витрусив, поставив. Бак на 45-50 літрів, не міряли, заправляємо людям по підписці повний бак солярки. Підніжка 8 мм метал, також посилена, не зламаєте ви її, гнутися вона буде ніколи. Рівна підлога, зробили вже також підвісні педалі, поставили електромасу, тобто заглушили трактор, вимкнули масу, все, не треба там під капотом її ставлять. Ну. Так, реверс. КПП у нас йде 8 вперед, 8 назад. Включення-виключення переднього моста, блокіровочка, понижені, повишені. Йде у нас ручник автомобільного типу, ВОМ на 540 і 1000 обертів у нас йде. Це ресивер на компресор з клапаном. Рычаги гідравліки, все зараз прорезинено, допрацювали також блокіровка. Все. Так, це розказав, це розказав. На гідравліку і на гідровиходи. Ну, відповідно, КПП. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Ручний газ. Панелька вона вже у нас йде пробрендована. Масу виключу. Дивіться, як зручно. Раз, масу включив, все запрацювало. Ну, блін, пушечка. Так, є, до речі, у нас регулювання керма як по вильоту, так і по наклону. Ось тут у нас є такий фіксатор. Ми його фіксуємо, відпускаємо і можна отак регулювати. Сідушка на амортизаторі з підлокітниками, з підголовником таким, з підспинником. Ну, ось така 24-ка оновлена. Широка резина, задні грузи присутні. Ззаді у нас йде, звісно ж, куди без неї, євронавіска на крюках з примусовою гідравлікою на 4 гідровиходи на 2 пари. І трьохсекційний у нас йде розподільник. Кожна секція має прижимне піднімання, опускання, плаваючий. Маємо дві розеточки, пневмо і звичайно, ресивер, табличка під номерний знак, дуга, дивіться, по дузі. По дузі у нас дуга складається. Можете її, тобто як її скласти, попустити два болта, і вона отак складається. Без проблем все заїде, все стане. Перемичка йде в комплекті, фаркоп йде в комплекті. Ось такий ще маємо фаркоп під автомобільний прицеп. ВОМ на 540 та 1000 обертів. Ось така 24-ка оновлена.
Так що, кого цікавить, набирайте. До речі, ціна не змінилася даного красення. Коштує він 6800 доларів. І я гарантую, що після цього трактора, от людина, коли приходить на площадку, вона іншого не візьме. Якщо вона прийшла за 25-кою якоюсь хорошою, і в неї дозволяє бюджет, вона іншої не буде розглядати навіть. Так що всіх благ, набирайте. Трактора є зараз по наявності, свіжесенькі. Ну, пушечка. Пушечка. Так що, кого цікавить, набирайте. Всіх благ.